Організовують збори, готують їжу, створюють окопні свічки, лікують, розважають, доставляють авто Зе Ес У, плетуть маскувальні сітки. І це тільки невелика частина всього, що роблять волонтери. З дві тисячі двадцять другого року в Україні цей напрямок став масово необхідним. Люди різних професій, віку та статі об'єднались задля однієї мети – підтримати свою країну та народ.
Волонтери – це люди, які роблять все по власній волі, з власного бажання, не примусово. Тому будь-яка волонтерська діяльність, вона як лакмус ментального здоров'я суспільства.
Нині на Хмельниччині функціонує чимало волонтерських осередків. Серед них і ті, що допомагають реабілітуватись військовим. Лікують не тільки фізично, але й підтримують морально. Відтак, понад тисячу захисників та захисниць вже пройшли сеанс реабілітації на базі державного історико-культурного заповідника «Меджибіж».
З двадцять другого року ми розпочали наш музейний десант, який включає в себе поїздку до Меджибізького замку, екскурсії підземеллями. Можете уявити, хлопці на милицях хочуть спуститися в підземелля, і це вони теж себе випробовують. А після того вони захотіли, ще кажуть, а у вас же тут річка, у вас же тут риба, чи можна на рибалку? І ми почали їздити і вже возити їх на рибалку.
У Міжнародний день волонтера обласні владці зібрали в одному залі волонтерів, які стають опорою у складні часи. Все, аби подякувати за надважливу місію, яку вони виконують.
Я дякую щиро вам за те, що ви продовжуєте цю роботу. Це поклик серця, це усвідомлення того, що той, хто в біді, має отримати допомогу.
Волонтерів відзначили почесними подяками та приємними подарунками. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».